Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні ми вам покажемо ось таку дошку з колекції Decor Line під назвою Ясен Coffee Molti. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Coffee Molti створена з деревини ясен та має тонування темно-шоколадного кольору. Темні підлоги виглядають завжди вражаюче. Вони додають обстановці елегантності, респектабельності. Інтер'єр з темною підлогою приємний та комфортний, оскільки така основа підсвідомо сприймається людьми як міцна і надійна, так би мовити, приземлена. З темно-коричневою дошкою цікаво працювати дизайнерам. Є простір для польоту творчості. Звісно, найлегше грати на контрастах шляхом використання світлих стін. Це додає приміщенню яскравості та ефектності. І тоді інтер'єр стає більш графічним та гармонійним. Та темний низ, світлий верх в підлогах не догма. Прихильникам похмурих інтер'єрів ця дошка також припаде до душі, але в такому випадку бажано все рівно використовувати світлі контрастні акценти або яскраве кольорове оздоблення, щоб обстановка помешкання не перетворилася на занадто нудну. Дошка Coffee Molti має розмір 207 мм на 2,2 метри. Це трисмугова планка, дошка брашована та має матове лакове покриття, що дозволяє створити підлогу не тільки красивою та довговічною, але й практичною, бо на ній не так будуть помітні подряпинки, сліди від босих ніг та пил. Лакована підлога дуже зносостійка та легко прибирається, а при бережливому ставленні здатна прослужити довгі роки. Та навіть при легкому зносі через деякий час експлуатації завжди можна повернути їй презентабельний естетичний вигляд за допомогою засобів по догляду, що завжди є у продажу. Вкладати дану дошку можна як на підкладку Barlinek, так і методом приклеювання до основи стяжки за допомогою клею Barlinek. Також її можна класти на теплі підлоги. Гарантія на Ясен Coffee Molti 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!